сімнадцятого квітня на території Національного університету біоресурсів і природокористування України відбулася масштабна екологічна акція, приурочена до Чистого четверга та Дня захисту довкілля. Від ранку на численних локаціях, біля навчальних корпусів, у ботанічному саду, студмістечку, працівники та студенти університету долучилися до впорядкування території, висадки дерев та озеленення. До висадження дерев долучилося керівництво університету. Ректор Вадим Ткачук, президент університету Станіслав Ніколаєнко, голова наглядової ради Микола Томенко.
В цей день, як правило, відзначаючи День довкілля, проводяться різноманітні акції. Екологічні, прибирання території. Символічно, що цей день сьогодні співпав із християнським таким календарним святом, це чистим четвергом. І ми сьогодні в університеті всі факультети, студенти, співробітники, кожен відповідальний за свою територію, ще раз і ще раз приділяємо увагу нашому довкіллю, прибираємо нашу територію. І для того, щоб ця територія мала такий зразковий вигляд, як ми це знаємо і як є вже багато-багато років на території нашого закладу вищої освіти.
Також декан гуманітарно-педагогічного факультету Інна Савицька зазначила, що захід проходив під гаслом «Чисте довкілля, чиста душа». Як повідомив директор ботанічного саду Олександр Слива, висаджено яблуні, японську сакуру, чорну березу, два сорти магнолії, клени гостролистий Фрімана, дуби, рододендрони, а також декоративні та рідкісні види – дерен коуза та калікант квітучий. Ці рослини передано університету ландшафтною компанією «Єва», постійним партнером НУБіП України.
Саме сьогодні ми е, доповнюємо колекцію, яку ми робили вже давно. Це колекція рододендронів, доповнюємо, доповнюємо колекцію магнолій. І таке цікаве дерево будемо висаджувати, як дерен кауза, це малинове дерево, називають його в народі. Воно дуже рясно квітує понад два місяці. Ось, і потім дає ще таку ягодку. Ягідки, до речі, їстівні. От.
Цей екологічний захід є яскравим прикладом об'єднання зусиль задля збереження довкілля, формування екологічної культури та розвитку університетської спільноти.